Тебе теж бісить, що Путін досі живий, а добрі люди помирають? І де ж справедливість? Перше. Карма не миттєва, але неминуча. У буддизмі карма не працює як система покарань чи миттєвої розплати. І це не якась космічна поліція. Карма – це причинно-наслідкові зв'язки. І наслідки можуть проявлятися у різні строки. І миттєво, і через день, через місяць, через рік, або навіть у наступному житті. І якщо людина зараз живе класно, ізобільно і розкошно, це наслідок її минулих дій. А теперішня негативна карма просто ще не дозріла і не розкрилася. Друге. Карма працює інакше, ніж хоче наше его. Наше уявлення про справедливість – це часто бажання, щоб зло було покаране миттєво. Але в буддизмі вважається, що відплата не повинна бути видовищною, тому що це вже прояв гніву та бажання, що знов породжує негативну карму. Якщо ми дивимося з ненавистю, ми знов і знов створюємо цю негативну карму. Якщо ми спостерігаємо з ясністю, то ми вже можемо бачити, як страждання живуть всередині цієї людини. Третє. Путін не виняток, а скоріше частина системи кармічних зв'язків. Такі фігури виникають у світах, де домінують гнів, жорстокість, розділення, і це є результатом дій мільйонів людей. І не тільки дій, а ще слов і думок. Погані лідери з'являються у суспільствах, де енергія агресії, страху, розділення вже накопичена. Він не причина, він симптом. Четверте. Страждання поганих людей не завжди зовнішнє. Ми не можемо аналізувати карму іншої людини. Він зовні може виглядати багато, розкішно, гарно, вчиняти це зло, але ми не знаємо, що у нього всередині. Його внутрішній світ може бути сповнений страху, фобій, параної, ізоляції, гніву. І це теж серйозна форма страждання. Карма не обов'язково проявляється як фізичне покарання. Часто це як деградація свідомості, що ми бачимо в цьому випадку. А взагалі, найкраще рішення для нас всіх буде почати з себе, аналізувати свої слова, думки, дії, займатися собою, думати, як ви можете прикрасити свій світ, світ своїх близьких людей, світ свого оточення. Не треба витрачати час на аналіз карми других людей, на ненависть і на незрозумілі думки. Якщо тобі цікаво розібратися, чому та чи інша ситуація, думки виникають в твоєму житті, можеш звертатися до мене, і на кармічному розборі ми поговоримо про це і знайдемо відповіді. Або через трансформаційну гру Ліла. Чекаю в Директі.